Однією з причин конфлікту на Близькому Сході між арабами і євреями було те, що кожна із сторін вважала Палестину своєю землею. Єврейське населення знало про декларацію Бальфура, за якою їм надавалося право на створення власної держави в Палестині. Між арабами і євреями протягом тридцятих років ХХ століття відбувалися збройні сутички, які мали зупинити еміграцію євреїв до Палестини. Але за допомогою англійської влади єврейська еміграція досягла значного розмаху. Вона посилилася після антисемітських дій у нацистській Німеччині. Якщо з тисяча дев'ятсот сімнадцятого до початку тисяча дев'ятсот двадцятого років до Палестини емігрувало тридцять п'ять тисяч чоловік, з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тридцять перший рік вісімдесят тисяч чоловік, то у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять восьмому роках двісті тисяч. Франція та Британія прагнули зміцнити свої позиції на Близькому Сході. З цією метою французький уряд сприяв реконструкції Бейрутського порту, вдосконалив мережу залізничного і автомобільного сполучення. У сільському господарстві влада поліпшила зрошувальні системи, які допомагають збільшувати врожай бавовни. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році між Францією, Сирією та Ліваном було укладено договір, який дозволяв французькій армії перебувати на їх території. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Ірак, хоча й був оголошений незалежною державою, залишався під контролем Британії. Британський уряд, щоб забезпечити собі міцні позиції в Іраку, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році сприяв призначенню принца Абдаль-Ільяха регентом при малолітньому королі. До початку світової економічної кризи тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцять третього років Єгипет вже знаходився у скрутному економічному стані. У роки економічної кризи гостро проявилась згубність перетворення Єгипту в країну монокультури бавовни. Падіння світових цін на бавовну призвело до важкого становища в сільському господарстві. Селяни втрачали роботу і не могли її знайти ні в селі, ні в місті. Зростало число безробітних. Економічна криза призвела до загострення внутрішньополітичної ситуації в країні. Велика Британія у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році підписала договір про союз з Єгиптом, за яким в Єгипті залишалася англійська армія, що мала захищати Суецький канал. В цьому ж році на трон вступив король Фарук, з яким єгипетському народу і доведеться розв'язувати свої внутрішні та зовнішньополітичні проблеми.
В умовах світової економічної кризи уряду Туреччини не вдалося розв'язати проблем в аграрному секторі. Прем'єр-міністр Туреччини Ісмет Іненю говорив, що у нас велике число землевласників без землі, майже половина селян вимушена працювати в надзвичайно важких умовах. Рівень розвитку сільськогосподарської техніки в Туреччині був низьким. В країні було обмаль металевих плугів, які запрягали велику рогату худобу та коней. Національна буржуазія вважала за краще вкладати гроші не в сільське господарство, а в галузі, що приносили найбільші прибутки, зокрема в торгівлю та в легку промисловість. У роки економічної кризи життя робітників погіршувалося, що і призвело до посилення страйкового руху робітників різних професій. Відбулися зміни і на політичному олімпі країни. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році помер Мустафа Кемаль Ататюрк. Новим президентом Туреччини став Ісмет Іненю. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році після перевороту Реза Хан проголосив себе шахом під ім'ям Реза-шах Пехлеві. Реза Шах провів ряд реформ в галузі освіти та культури, зокрема відкрив університет в Тегерані. Поступово на іранську землю проник західний стиль одягу як для чоловіків, так і для жінок. Віками жінки носили чадру, але за законом від тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року її заборонили. Іран – аграрна країна. Її родючі землі та зрошувальні системи знаходились у руках поміщиків. Безземелля селян призвело до безробіття. З метою пом'якшення наслідків світової економічної кризи уряд сприяв розвитку промисловості та будівництву доріг. Іран також багата нафтою країна. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Реза-шах продовжив на шістдесят років концесію англо-іранської нафтової компанії.